У зв'язку з тим, що накаляється ситуація по інших містах, ми взяли на себе відповідальність разом з самообороною та правоохоронними органами, разом з ветеранами забезпечити громадський порядок, ну і зробити так, щоб не було провокацій та інших, щоб Чернігів як був, так і залишався спокійним містом, щоб нічого тут не відбувалося такого, що стосується захоплення будинків, адміністративних будівель та всього іншого. Основний меседж, який ми хочемо донести до всіх, що є дуже багато різних думок щодо стрічок георгіївських, є різна інформація, але просимо бути пильними у всіх і, скажімо так, не забувати, що ми живемо в єдиній країні, яка має назву Україна. Тому, крім георгіївських стрічок, просимо всіх застосовувати ще стрічки національного кольору, тобто стрічки національного прапору, з кольором національного прапору. Власне, таке поєднання дасть можливість, скажімо так, уникнути якихось непорозумінь, хто до якого табору належить та все іншого. Ось основний меседж, що ми хотіли донести, що разом з георгіївськими стрічками, це вже погоджено з ветеранами, що разом з георгіївськими стрічками ми використовуємо ще й національну символіку. Це буде відбуватись згідно плану все, який заплановано державною адміністрацією, ХОДА, а ми будемо забезпечувати правопорядок.
Я думаю, ні- нікого не треба тут переконувати, що е, держава не буде до тих пір, поки не буде е, ця держава національно свідомою і наповнена українським змістом. От. Е, питання, е, чи треба проводити і чествувати е, ветеранів наших і віддати їм пошану, навіть не, не обговорюється. Це, це ми повинні робити, ми повинні е, це робити, повинні захищати, повинні надавати допомогу. І якщо ми це забудемо, то просто ми не держава. Ми ті люди, які е, не повинні навіть е, називатися, що там клерком тим е, чи на посаді людина, яка е, відповідає, якщо ми забудемо ветеранів. Що касається е, самооборони по проведенню цього всього, і про е, державну символіку, і про е, наша задача, як я бачу, е, це е, провести е, це, це свято для ветеранів і е, ісключити усякі провокації, які можуть бути е, проведені е, під егідою того, що ви там е, бандеровці чи хтось хочете обідати ветеранів, чи що, так ми повинні бути присутні при цьому і ма- максимально е, зробити все, щоб ніхто, ні, ні одного, не то, що там е, провокації, які не було, не відбувалося, але щоб слова не, не сказали криве там на наших ветеранів, е, поважних людей, які це. У нас вже є, є, скажімо так, е, спільна е, співпраця по проведенню і охорони е, на перше травня. Бачили, що ми в місті з силовими структурами е, виходили, щоб не було там теж, теж ніяких провокацій. Люди ви, ви, висловлюють свої е, думки, то люди е, жили при Радянському Союзі. Ем, У кожного свої переконання, ми поважаємо переконання кожного. О. Але на цій волні, щоб е, путінські ординці не змогли зробити е, ту ситуацію, яку, яка відбувається, ви бачите, у наших тих областях, і в Одеській, і в цій, бо і вони планували на дев'яте травня провести парад із георгіївськими стрічками у Києві. І план цей виконують, хай не бліцкріг, але він зараз і відбувається. Наша задача тут усім об'єднатися у цьому, не допустити ніяких таких повторення ситуацій, які відбуваються в других е- городах. Бо м, якщо ми проспимо цю ситуацію, то пройде не дуже багато часу і, не дай Бог, докотиться це і до нас.